Доброго денечка, була в Епіцентрі. Через це так довго нічого не виставляла. Купила мастер, 5 пачечок, хай буде. Якісь вже пишуть люкс, я знаю. Купила дурпету для своїх різдвяників, тому що, бачите, різдвяники намальовані. Це називається для кактусів, он пише, о, кактуси. Але ж різдвяники, видно, вони кактуси. От, і дивіться, купила цю дурпету. Я в стаканчики пересаджую, як відправляю людям на такій землі, щоб вже люди не пересаджували, щоб все було добре. От, ще додаю трошки сюди агроперліту, щоб воно таке пушистіше було. Хоч тут і є агроперліт, земелька така пушиста. І купила, дивіться, монофосфат калію. Дивіться, які горщики для фіалочок. І от таке, отака покупочка. Всім гарного дня, мирного неба.